Сьогодні в пріоритеті роботи вчителя, який з 1 вересня 2022 року працює за новим державним стандартом, є організація освітнього процесу з використанням такого навчально-методичного ресурсу, який би забезпечував безболісний адаптаційний період п'ятикласників та дозволяв вчителю базової школи пристосуватися до нового формату навчання, підлаштуватися під потреби сучасних дітей, шукати нові можливості та інструменти.
Ми також зрозуміли, що вчителів нової української школи необхідно підтримати та допомогти їм. Тому за фінансової підтримки міського голови Сергія Зеленського та депутатів міської ради три заклади освіти Лозівської міської територіальної громади Харківської області отримали можливість користуватися навчально-дидактичним мультимедійним матеріалом для п'ятих класів видавництва «Країна мрій». Що це дало нашим педагогам та учням?
З'явилось навчальне відео на кожен день, для кожної освітньої галузі, для кожного уроку. Даний медіаконтент враховує наскрізні освітні лінії, розвиває ключові компетентності, стимулює, мотивує, виховує. Його можна завантажити та використовувати у будь-яких форматах та режимах взаємодії.
Проста і зрозуміла навігація, музичний супровід, відеоряд, виразне читання тексту диктором – все це є вдалими елементами візуалізації. Пояснення термінів, понять, теоретичних фактів – все це супроводжується прикладами. Короткотривалі відеоролики не втомлюють дітей, а спонукають до роздумів, обговорень, сприяють їх когнітивній діяльності.
В учнів формується мовленнєва культура мислення, відбувається засвоєння алгоритму міркувань, опановуються зразки пояснень під час самостійного виконання завдань, які запропоновані наприкінці відеофайлу для самоопрацювання.
Корисною є робота з уривками творів письменників, їх біографією. Розбір запропонованих сюжетів дозволяє учням підготуватися до рефлексії, а вчителю об'єктивно оцінити їх рівень навчальних досягнень.
Багато цікавих візуалізованих STEM задач, компактна подача матеріалів для всіх уроків, Захоплюючий контент про відомих постатей у математичній галузі.
Відео містять матеріали з оригінальних джерел, карти, фото, відеореставрації. Інтерактивна інфографіка спрощує та прискорює сприйняття історичних фактів та подій. Контент виходить за межі програми і сприяє більш ґрунтовному засвоєнню матеріалу.
Зміст відео відповідає усім модельним програмам із соціальної та здоров'язбережувальної освітньої галузі. І як вчитель інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» дуже задоволена даним продуктом.
Передивляючись ролики, я можу не відволікатися на коментарі інших користувачів, рекламу та деякі паралельні рекомендації, як на інших хостингах.
Особисто мені відео зайшли.
Отже, використання електронного засобу навчального призначення відкриває нові можливості для проведення сучасного уроку, створює умови для підвищення рівня загальної культури учнів, для формування їх наукового світогляду.